Всім привіт! Ви на каналі Діти України. Я хочу знову подякувати кожному підписнику, кожному, хто поставив лайк, хто поставив свій коментар. Це є важливий внесок, і ми рухаємося далі. У нас вже майже 60 підписників, і ми рухаємося до своєї цілі, до 1000 підписників, для того, щоб збирати і передавати на дрони. Сьогодні я б хотіла би трішки обговорити таку тему, яка називається свобода. Ми всі прагнемо до свободи, до незалежності, як фінансової, як державної, особистої. От, але я дуже часто спостерігала над своїм життям, над життям своїх дітей, родичів, знайомих, і зробила такі певні висновки, що свобода не завжди є доброю справою для нашого життя. Тому що, як я і перед цим записувала коротеньке відео, свобода для дітей, вона призведе до летального результату. Чому? Тому що дай дитині свободу, абсолютно її не контролюй, вона зашкодить собі. І тому не завжди свобода – це є добра справа для нашого життя. Взагалі, відносно свободи, треба навчитися жити в цій свободі. Набагато легше жити тоді, коли хтось є над тобою, тому що є, які підказують тобі, направляють тебе, а свобода повністю накладає всю відповідальність на плечі кожного з нас. І, приміром, взяти, якщо б людям не треба було ходити на роботу, взагалі все кожного є, то і дана буде ця свобода, то який буде результат цього? Я не думаю, що це призведе до чогось доброго, тому що люди досить часто розслабляються. Вони дуже тяжко себе заставити щось робити. І, як кажуть, праця нас понуждає до праці, наш рот, наші потреби. І тому ми ходимо на роботу, чи дбаємо про бізнес, чи інвестуємо, будь-яка діяльність. Ось. І, відповідно, ця свобода має В цій свободі ми маємо навчитися жити. І як це зрозуміти? Я можу жити в цій свободі чи не можу? Перш за все, нам треба звернути увагу на те, як ми розпоряджаємося своїм днем, своїм часом. От, чи ми ставимо якісь цілі, чи ми досягаємо якісь цілі, чи в нас є самодисципліна, чи в нас є планування нашого дня. Якщо ні, то ми є на рівні дітей, і тому повної свободи нам взагалі не бажано її мати. Це по відношенню і до нашого життя, так само і по відношенню до нашої країни. От свобода, вона потрібна, до свободи потрібно рухатися, потрібно йти, але й потрібно підготуватися, тому що ця свобода, коли прийде в наше життя і ми не будемо готові, вона зруйнує наше життя. І тому я сьогодні бажаю кожному з вас підготуватися і ставати справжніми не тільки дорослими фізично, а дорослими ментально, і брати всяку відповідальність, і навчитися жити, і використовувати цю свободу, до якої ми всі так прагнемо. Нехай з нами буде Бог.